Ну що ж, вітаю всіх, продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги таунхаус з ремонтом в закритому котеджному містечку. Це Пасіки-Зубрицькі, знаходиться в кільці кільцевої дороги Львову. Ціна 115 тисяч доларів, вже тільки заносити меблі та мешкати. Тож заходимо до будинку. Наше типове планування, воно виглядає так, що посередині коридор. Як бачите, тут вже натяжна стеля зроблена, посередині коридор такий довгий, по ліву сторону у нас знаходиться котельня, вона приблизно 2,5 квадратних метрів. Як бачите, всі комунікації підключені, котел, бойлер, все знаходиться, фільтра, все знаходиться на місці. Електрощитова, також три фази ми завжди заводимо на свої будинки. Струм рівний. Газ не заводимо. Чому ми на свої будинки не заводимо газ? Завжди люди питають, тому що в плані безпеки. Хочете, можете заводити, є можливість в майбутньому. Далі проходимо по коридору з лівої сторони санвузол, він приблизно десь 4 метри квадратних, в ньому знаходиться душова кабіна, умивалка, унітаз, тропічний душ. Ремонт цей ми зробили, передісторія, чому ми почали робити ремонт. Ми збудували це котеджне містечко, у нас пару таунхаусів залишилося до моменту побудови непроданих. І ми вирішили в компанії ввели таке правило, що давайте будемо на деяких об'єктах робити ремонти. Так як у нас бригади, свої люди, давайте робити. Зробили ремонт. Ремонт зробили ми за 2,5 місяці тут. До речі, це спальна кімната або кабінет, вона приблизно десь 11-12 квадратних метрів. Зробили ремонт за 2,5 місяці спокійно. Маємо у Львові дуже хороші наші бригади, які вже не один тут ремонт зробили, тому що ми вже тут 2 роки як будуємо. І, власне, закінчили десь приблизно тиждень тому цей ремонт. Далі попадаємо в кухню-вітальню, вона десь 29 квадратних метрів з двома великими вікнами. Як бачите, фартух для кухні зроблений по ліву сторону, по праву сторону чил-зона та сходи на мансардний поверх. В загальному тут 90 метрів квадратних по підлозі. Трекове освітлення, можна ці ліхтарики повертати в різні сторони. Також, що важливо, вихід на свою ділянку. Тут приблизно вона десь в глибину 4 метри і в ширину 6, тобто десь приблизно там 25 квадратних метрів своя скважина, що дуже важливо. І перед будинком, те, що я забув сказати, що найважливіше, що тут йде Є паркомісце одне та одне гостьове паркомісце, тобто два паркомісця в ціні. Ціна 115 тисяч доларів, те, що нам відомо, у Львові трьохкімнатну квартиру за такі гроші з новим ремонтом дуже тяжко знайти. Тут ніхто не мешкав, тиждень тому закінчили цей ремонт. Як бачите, такі перила дерев'яні зробили, вихід на мансарду, виходи під кондиціонери, сходи. Наші хлопці також зробили такий металевий каркас і дерев'яні саме сходинки. Тому альтернатива трьохкімнатній квартирі, як на нашу думку, на думку нашої компанії, це дуже класний варіант. І ви живете в кільці, тут до Сихова 1 кілометр. Ще одна спальна кімната, друга, це може бути дитяча, тобто на мансарді у нас дві спальні кімнати, якщо у вас дітки різного полу, можуть бути тут різні, ну, в різних кімнатах мешкати вони. Як завжди, маємо радіатор та мансардне вікно, щоб попадало світло. Ця кімната приблизно десь була 14 квадратних метрів. Далі санвузол. Вночі, щоб не спускатись на перший поверх, ви можете піти в санвузол. Тут знаходиться, як бачите, унітаз і умивальник. Ви можете піти відразу тут вночі, дітки проснулись, можуть сходити. Душова кабіна також могла би поміститися, але ми вирішили, що вона тут не потрібна, вистачить і цього, що є. Також зеркальна друга кімната, вона приблизно десь також 14-15 квадратних метрів. Як бачите, все вже зроблено, все розведено, плінтуса, підрозетники, ліхтарі, радіатор, виводи під кондиціонери, все, заходьте, заносьте меблі та мешкайте. Ось такий проект ми реалізували, тому що цей будинок чекає свого клієнта, а ми продовжуємо далі будувати. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.